Я повертаюся, дякую вам, і повертаюся про проблеми. І хочу, щоб ви дали відповідь от пані Марія на сайті звертається до вас. Я живу на п'ятому поверсі у Хрущовці. Вже 5 років у мене протікає дах, грибок вивести не можу, ЖЕК не реагує на мої заяви, що мені робити? Ну, багато людей до нас звертаються, у кого тече дах. І от, можливо, це не так ви не представник ЖЕКу чи міської влади, але все-таки от людина звертається, пані Марія.
Дійсно, така проблема існує. Проблема дахів на сьогоднішній день – це серйозна проблема, адже житловий фонд наш будувався ще в середньому 50-60 років назад. Ця мешканка повинна звернутися до цієї обслуговуючої організації, чи ЖЕК, чи ОСББ, ми не знаємо про це. І ця обслуговуюча організація має вирішити це питання. Якщо вона це питання не вирішує, тоді потрібно звертатися в міську раду, в суд, в прокуратуру і йти таким судовим шляхом.
Вирішувати це питання. Хто контролює процес будівництва у Тернополі? І хочу вас запитати, от ми говоримо про новобудови, а в мене питання таке, але будинки нові, а комунікації старі. От як от поєднати вирішення таких питань?
На сьогоднішній день є служби, які контролюють будівництво, це і Держархбудконтроль, це служба, яка безпосередньо контролює і віддає дозвіл на будівництво. Крім того, є в нас і водоканал, і Тернопільгаз, і Тернопільський обленерго, де видаються технічні умови на зведення житлових будинків. Тому я не погоджуюся з вами, що комунікації старі, адже якщо будується новий будинок, то обов'язково під цей будинок підводяться нові комунікації.
Угу.
Приклад, вулиця Протасевича. Ми підвели повністю нові комунікації, ми розбудували були стару підстанцію, її збільшили, поставили сучасні щитки, тобто питань немає.
Тобто люди можуть бути спокійні у нових будинках, що і вода в них, і світло, тобто все тут і каналізація, воно нове.
В
Все, немає питань.
новобудовах так.